Для одного з ярусів тортика пивного нам необхідно сім стаканчиків, вони по сто п'ятдесят мілілітрів, це прості паперові стаканчики для чаю, можна придбати в будь-якому магазинчику. Наповнюю різноманітними смаколиками до пива. В мене це кранчі, сухарики, кукурудзка, солений арахіс, кальмари і фісташки, і смаколики до пива, це ковбасочки. Тепер всі стаканчики ставимо на дерев'яну основу, круглу, двадцять п'ять сантиметрів, придбала в кондитерському магазині. І фіксую стаканчики як до основи, так і між собою клеєм гарячим, але клей це не гарячий, а виключений сам клеєвий пістолет, тобто він не зовсім, не зовсім гарячий. Якщо не маєте клею, то фіксуйте двостороннім скотчем, оскільки при транспортуванні, щоб вони не впали саме оці стаканчики. І дивіться, ще мені потрібно зверху упакувати їх, всі ці оці стаканчики закрити слюдою прозорою. Будь ласка, відрізала прозору слюду, відмірила, скільки мені потрібно, і зафіксувала резинкою. Підрізала всі краї, які мені заважали, так щоб все було гарно. І, в принципі, оцей ярус у нас вже готовий. Оскільки клієнт попросив, щоб всі складові елементи букету не було видно, то я ще ось такої ж основи двадцять п'ять сантиметрів накриваю всі стаканчики, щоб нічого не було видно. Так, наступний перший цей ярус, на якому все буде триматися, це коробочка, ось така шляпна, і в неї вставляю сім пляшок пива. Знову ж таки, це спеціально для того, сам клієнт так попросив, щоб нічого не було видно, щоб все, це був сюрприз. Якщо хтось хоче подивитися, як без цієї коробки виглядає подаруночок, в мене є так само на моєму каналі тіктоковському є знятий швидкий майстер-клас по створенню такого ж саме пивного букетика, але вже де пляшки самі відкриті. Ну все, в принципі, топер приклеїли, стрічечку додали для краси і обов'язково це все упаковую в прозору слюду. Бантик, візиточка і подаруночок у вас вже готовий. Ось так. Всім вдячна за перегляд, не забудьте поставити лайки.